Всім привіт, друзі! З вами Кирюха. Ну що, настав у нас другий день туріку. Отже, переходимо швидесенько, не буду затягувати відосик. Переходимо на захист, зараз подивимось і будемо воювати. Отже, захист у нас А. За два дні ми програли, ну наш захист програв лише один раз. Друзі, це дуже-дуже чудово. Хоча я вже казав у вчорашньому відео, що захист став, ну, із того, що було. Але, як ви бачите, він приносить успіх. Отже, переходимо до битви. Команди атаки, яку ми взяли універсально, нічого змінювати не буду, тільки єдино зараз Кирюху поставимо у звичайній версії, но з бонусом костюму. І вперед, вперед у бій. Зараз подивимось, хто кого, як ми відіграємо другий турік. Не думаю, що якісь будуть проблеми, але ж головне це зібрати потрібне каміння в тій кількості, яка потрібна. Отже, четвірочку починаємо. Це дуже добре. Тут, мабуть, отак зробимо. Червоне каміння вже закінчилось на полі, і це є дуже-дуже погано. Тому я не знаю, як е, виграємо перший бій чи програємо. Покаже. Життя покаже. Так, ок, всі заряджені. Так, ви розумієте, що треба однозначно вбивати Хуфу. Тому давайте почнемо з нього. Так, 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 так. Зараз я поміркую, кого ж копійнути. Кого ж копійнути? Добре, давайте Хуфу і копійнемо. Чому б ні? Якийсь та дамаг нанесемо в будь-якому випадку. Так, мінус один герой, мінус другий. Тут будемо робити фокус у хілера. Все вбили. Тепер він не зможе нікого підняти. І все це теж буде на easy. Все, я вже точно можу сказати, що цей бій ми перемагаємо, тому що, ну, проблем ніяких не має бути. Плюс до всього заряджені наші герої. Тут червоненький, плюс дозарядимо і все. І це точно однозначно перемога. Цього вбиваємо. Тут уже не важливо, що там летить, але з камінчика це все добиваємо і все. Перший захист не витримав нашого супротиву, і ми перемагаємо. Йдемо далі. Другий бій. Теж нічого не міняємо, мене все влаштовує. У мене суперкоманда, яка точно доб'ється успіху у цьому туріку. Ну, а як буде, то побачимо. Так, добре. Трійку сюди. Трійку сюди. Можливо, зараз тут синенький якийсь під'їде. Ні, ну він не хоче під'їжджати, тому що, ви ж розумієте, постійно давати в каміння вашого кольору ніхто не буде. Так, зараз буде дуже боляче. Ух ти, моя малишка! Друзі, вона ухилилася. Оце просто молодець. Оце вогонь баба. Одним словом. Що тут скажеш? Так, все. Цих знищуємо. Цих теж так. Кого ми тут боїмося? Мабуть, більше правіший фланг, і тому давайте зараз однозначно зараз спробуємо його пробити.
Так, є. Відразити. Так, так. Ну, давайте зараз Ругіан добиваємо цього героя, щоб він нам не заважав, тому що я пам'ятаю просто цього героя, він колись мені дуже сильно наламав мої плани, знищив мене на війні, тому помилки другої вже не буде, це однозначно. Так, тут у нас все good. Давайте ось так, можливо, десь синенький приїде. І тут четвірочку збираємо, все, good. Зараз навіть не знаю, кого копіювати. Б'ючих героїв немає. Давайте бафнемося тепер. Ну, мабуть, оцього героя скопіюємо. Єлену, чому б ні. Контру повісили. Зараз камінчик в будь-якому випадку підійде потрібного кольору, і все. І це теж буде перемога. Ось так можна зробити. Тут фіол, тут синенький, все. Зараз точно вб'ємо когось. Ну, без проблем. Другий день, он, дивіться, від контри просто відсихає. І все good. Так, давайте зараз у цього героя заберемо, щоб він нам не заважав. Є супер. Супер-пупер. Так, тепер ось так робимо. Зараз, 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 зараз. Хвилиночку зачекайте, зараз дозаряджаємо героїв і будемо знищувати теж цей захист. Ну, нічого важкого немає. Так, робимо раз, два, три і все. Вівіка, помри. Ось так. Друзі, справились без усіляких проблем. Все good. І продовжуємо далі. Продовжуємо. Так, топ двадцять п'ять відсотків. Все. Команда, універсальна наша атаки приносить нам успіх. Тому і будемо продовжувати. Навіщо міняти те, що приносить успіх? Так, з червоним камінчиком тут зовсім біда. Я б сказав би борода. Побачимо, зараз побачимо. Зараз, можливо, там якісь ходи будемо робити. І, можливо, червоне каміння підійде. І щось вигадаємо в будь-якому випадку. Так. Це було боляче, однозначно. Так, поки що з червоним камінням у нас повна біда. Так, синеньких, можливо, дозарядимо. Є. Є, супер. Так, Тінсел. Тихо, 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 тихо. Ні, вони вбивають двох героїв і, мабуть, це буде перша поразка за цей турік. Ну, таке вже нічого вже не поробиш. Таке буває, друзі. Трошки камінчик не зайшов. І неможливо постійно перемагати. Тому, ну, як є, так є. Ось, ось, нарешті перший червоний камінчик під'їжджає, той, що нам потрібен. І теж, ні, стоп. Ми ще тримаємось. Ми ще тримаємось. Досить непогано. Мабуть, зараз хоча б ще цього героя заберемо.
Ну, повинні, повинні в будь-якому випадку. Далі побачимо, як це буде. Так, є цей сюди. Тут давайте підірвемо червоний кріс. Спробуємо дозарядити знову героїв. Так, ну навіть не знаю, давайте ману тут красти. В будь-якому випадку. Варіантів у мене небагато. Так, Джунаїд, Джунаїд ультує. Можливо, ще навіть переможемо. Хоча я не впевнений, ну це буде... Це Unreal зробити. Ну зараз побачимо. Просто проблема в тому, що червоного каміння на полі нуль. Добре, давайте підірвемо зелений кріс. Зараз подивимося, що там має. Може приїде, може ні. Хто його знає. Так, тримаємось поки що. Ось так, давайте зробимо. Так, Кирюху, звісно, активуємо. І давайте підірвемо синій кріс. Можливо, зараз заберемо, ні, не заберемо героя цього. Трошки не вистачає. Головне зараз вижити якось. Так, тримаємось. Друзі, тримаємось. Ще я можу сказати, що перемога в нас ще може, може бути в кишені. Головне зараз, щоб комбо не полетіло, комбо не летить. Так, забираємо цього героя. Тепер, тепер, тепер міркуємо, що зробити. Мабуть, фіолетовий... Ні, жовтий. Підірвемо. Так, тут, тут три червоних у пустоту кидаємо. Все, Ругін заряджається, і ми перемагаємо цей бій. Сюди! Ось так, ось так. Все. Коли ви вважали, що вже програли, ні, все можна перевернути і перемогти. Залишається у нас дві спроби і вперед далі. Круто, круто. Так, що бачимо, що бачимо. Давайте зараз такий хід зробимо. Не впевнений, що він гарний, але, на мою думку, це найкращий хід, який я бачив, ну, на полі бою. Добре. Так, потрібно зараз дозарядити якось героїв. Давайте зробимо ось так. Тут, мабуть, зараз будемо фіол кріс збирати. О, хоча я не впевнений. І тут можемо фіол зібрати. Давайте зараз тут почнемо збирати. Тут синенький якийсь приїжджає. Супер, супер. Так. Кого будемо копіювати? Так, що ти робиш? А ти? Так, то хілер, то не хілер. Так, добре, давайте скопіюємо цього героя. Зробимо ось таке комбо. Дивіться, зараз камінчик полетить. І червоним дозабираємо центр. Все, ні, центр можна забирати і без червоного кольору. Давайте ось так зараз зробимо. Ми під бафами. Тому нам тут нічого не буде. Так, сліпота. Добре. Але ж, в принципі, двох героїв забрали. Тепер треба поміркувати, кого забирати. Я б, звісно, би забрав би хілку. Давайте спробуємо. Заберемо чи ні, зараз побачимо. Так, мінус два героя робимо. Зовсім без проблем. Тепер синеньких сюди, у пустоту кидаємо. Заряджаємо двох героїв. Ультуємо лордом Локі і добиваємо Ругіан. Якщо не промахнеться, ні, звісно. Такого не буває, але у нас заряджений ще Джунейд і Машка. Все, перемога. Цей бій зовсім easy вийшов. Навіть не напрягалися. Добре, останній бій, топ п'ять відсотків. Йдемо, йдемо. Так, по центру нас чекає таунт. Нічого важкого. Так, так, так. Хм. Дуже цікавий розклад каміння. Давайте зараз отак зробимо. Можливо, тут синенький якийсь підійде. Ні, не захотів він під'їжджати, ну нічого страшного. Ще червоні бачимо. Ну, трієчку, звісно, сюди запустимо. Чому б ні? І тут, мабуть, ось такий хід. Зараз зробимо, друзі. Дивіться, зараз заряджаються наші червоні герої. Єдине, зараз висить таунт і, мабуть, спробуємо його зняти камінням. Все, знімаємо. А тепер можемо ультувати. Спочатку заберемо правий фланг. Тут я зробив помилку, треба було спочатку бафнутися Кирюхою, потім їх добивати. Тут каміння в нас червоне є, це дуже good. Робимо ось так. Тут ось так. Тут трієчку червону збираємо одну, тут трієчку другу. І все, зараз зелений герой падає, залишається Аріелька, яка нам нічого не може зробити. І, друзі, другий день туріку теж на easy проходить. Зовсім ніяких проблем, як ви бачите. Хто красень? Ми красень. Однозначно круто відіграли. Топ один відсоток тримаємо. Не забуваємо підписуватись на канал, пишіть, які у вас результати по другому дню туріку. На цьому в мене все. Побачимось завтра. І з вами був хто? Правильно, Кирюха.